восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, яка погода. Вона, напевно, війде в історію. У нас вночі було сьогодні мінус шість. Під ранок доволі холодно, навіть водойми попідмерзали. І ось така погода. Діліться в коментарях, яка у вас на цьому тижні. Потім будемо передивлятися і згадувати. А зараз на вечір дивіться, яка тиша, спокій, вітру немає зовсім, буквально якийсь мінімальний, але дуже-дуже тихо. І я вирішила саме зараз, тому що завтра також невідомо, яка погода. На четвер нам обіцяють сніг, тому що часто, коли я випускаю відео і показую вам погоду, ви кажете, а в нас сьогодні інша погода. Тому, любі глядачі, відео не записується в один той самий день, коли я його викладаю, відео записується в кращому випадку за один день, потім робиться монтаж, потім воно викладається в YouTube, тобто це процес не одного дня, це може бути тягнутись і тиждень, щоб це все зробити, змонтувати гарне відео на YouTube. Тому ось сьогодні вівторок, і сніг, і на ніч мороз, і обіцяють нам знову мороз на ніч, але ніби в нас ще нічого не квітне. У нас персики квітнуть людей, у нас персика нема такого, щоб було за що переживати. Магнолій в мене також нема, щоб було за що переживати. Ну, первоцвіти, вони все одно піднімаються. Тому діліться в коментарях дійсно, яка у вас погода. І мене звати Світлана, хто новий глядач, бо останню я починаю відео, не привітавшись, а потім вітаюсь, представляюся. Тому вітаю всіх, хто завітав вперше на канал Реалії садівництва. З вами Світлана, і сьогодні грядка з лохиною. Я якраз на завершальному етапі, бо лохина в мене є, я її вирішила зібрати так докупи, зробити такою центральною грядкою на городі. Чому одразу? Лохина, вона не тільки дуже корисна ягода, вона ще й дуже гарна, декоративна. Тому лохину можна висаджувати і в саду, поєднувати плодовий сад, декоративний сад, що роблю я. Кому цікава така тема, ось поєднання декоративного плодового саду, квітників, ягідних, тому ви попали на вірний канал. Тому в мене ось зараз буде грядка з лохиною по центрі городу, вона буде акцентом, тому що лохина дуже гарна і в зимовий період часу. Вона гарна навесні, коли квітне, вона гарна влітку фіолет, таким рожево-малиновим листям. Потім гарні, смачні, корисні плоди, причому плоди в лохини, вони з червня по серпень. Є різні сорти, і відповідно до сорту ви смакуєте цю ягоду протягом всього літа. І вона не дозріває одночасно на кущику, вона дозріває поступово, і таким чином ви дійсно смакуєте лохину протягом всього літа, і я рахую це великим-великим плюсом. Ось. Тому ось така центральна грядка, вона буде дуже гарна і в зимовий період часу. Наголошую, що я хочу мати гарний город. І я його прораховую з різних сторін, з різних часів, тобто зима, осінь, весна, літо, як в мене город буде виглядати. І тому я обрала для лохини саме таке центральне місце. Отже, на що хочу ще звернути увагу. Висока грядка, але в мене ягідні грядки, що з полуницею, якщо хтось примітив. Так само я зробила і цю, щоб тут можна було присісти. Присісти і класно посмакувати ягідку. Так само щось зібрати, щоб не ставити його на стежки, хоча тут стежки також сухі, щебня. А можна було все одно присісти, щось поставити сюди і собі так класно провести час, смакуючи цю корисну ягідку. Далі зорієнтуйтесь, скільки ви хочете посадити кущиків лохини і яким чином. Чи ви хочете мати грядку, чи ви хочете зробити для експерименту один, то можна взагалі посадити його в горщик, але беріть великі двадцять літрів як мінімум, і використовуйте просто кислу мульчу і кислий ґрунт. Це буде такий перший ваш експеримент, і він буде вдалий на двісті відсотків. Або, якщо ви думаєте траншею, то викапуйте її глибиною п'ятдесят сантиметрів, шириною п'ятдесят, тобто ось такий куб п'ятдесят на п'ятдесят, і це навічно буде класна траншея, класна кисла грядка для лохини. Якщо це тимчасово, то можна зробити меншу, тобто дивлячись від часу. Якщо плануєте на все життя зробити класну грядку, то робіть її глибокою п'ятдесят на п'ятдесят, і буде вона у вас там вічна, тільки будете ви її підживлювати і підкислювати на осінь. Підкислюємо сіркою. Далі. На низ такої посадкової ями кладемо грубий дренаж з соснових гілок. Саме, що соснова мульча, що соснові гілки, вони підкислюють наш ґрунт. Тому на низ дренаж, грубий дренаж, який буде поступово, поступово е, перегнивати і таким чином створювати гарне місце, гарну ґрунтосуміш для лохини. Далі я використовую вже соснову мульчу. Мульчу я збираю, до речі, ось в сосновому такому підліску. Якщо у вас є То сосновий такий бор, де можна взяти і ґрунт, де можна взяти і грубі гілки, плюс і мульчу, шишки, чи просто ці гілки, то це просто супер. Чим обробити і чи потрібно обробляти? Можна обробити мідним купоросом, залізним купоросом, будь-якими противогрибковими препаратами. Єдине, що коли я використовую як мульчу, то я нічим не обробляю мульчу на низ, не зверху, а на низ для перегнивання. Тому що коли воно перегниває, то все одно всі ці хвороби, шкідники, вони там всі зникають. А якщо ви зверху мульчуєте, так само, якщо ви берете кору з лісу, то ви її обов'язково обробіть, щоб ніякі шкідники наверх до ваших рослин не полізли. Отже, на низ грубий дренаж, зверху вже ось такий сосновий хвойний дренаж, який буде слугувати гарною основою і гарною подушкою для наших рослин. Тобто аналогічна посадкова яма робиться і для рододендрона, і для широколистих гортензій. І е, класно все ж таки її відокремити від основного ґрунту. Так само дошками будь-якими, тобто будь-чим, щоб ваш кислий ґрунт не поєднувався з е, рідним чорноземом чи там глина, який у вас ґрунт на ділянці. Опа, а тут хтось у нас причаївся. Мішки стояли один біля одного і, бачите, сховався від морозу і заснув. Зараз я тебе сховаю в теплицю. О, і сонечко, одне, друге. Ха. Ось вам, бачите, така мульча, вона є будинком для комах, для ось таких маленьких істот, які серед цієї мульчі ховаються і сплять. Я думаю, всі ви знаєте, і навіть і в мене є, попадались в кадрі, я показувала вам будиночки для комах, які наповнюються і трубочками з очерету для осмій, і ось такою мульчею, і горіхами, і шишками, і спеціально, щоб ось такі маленькі створіння там зимували. Це, знаєте, це і декор саду, і дивіться, як це мило, в принципі, виглядає. Так, йдемо в теплицю. Опа, пішли, пішли, пішли в теплицю.
У мене тут шар цієї мульчі десь сантиметрів двадцять. І хочу сказати, хто хоче позбутися пирію і взагалі бур'яну, не хоче обробляти свою ділянку гербіцидами, бо це є дуже некорисно, це є погано для ґрунту, то варто просто мульчувати будь-якими залишками трави, будь-чим. Робити товстий шар мульчі тридцять-сорок сантиметрів, накладати ці шари і просто з часом, за рік, за два, цей пирій пропаде. Що я хочу, скоріше всього, експериментувати на полі, тому що частково тут на передній частині, ось тут, де ялинка якраз за мною, там пирій. Обробляти гербіцидами, раундапами я не хочу, бо це пошкодить і навколишнім рослинкам всім, і це дуже нашкодить і ґрунту, це взагалі небезпечно, і в багатьох країнах він взагалі вже заборонений, хто не знає. А я хочу мульчувати, і, скоріше всього, саме ось такою сосновою мульчею, бо це і природньо, це і гарно, до речі, дуже естетично гарно. І взагалі в мене є класні ідеї, хто не знає, то я вчусь на ландшафтного дизайнера, і я роблю зараз під час навчання саме ось цю свою ділянку. Тут і з цими грядками, і з теплицею, і повністю ось цю всю ділянку роблю. І е, квітники, стежки між квітниками, крім газону, ось цієї газонної моєї лісової стежки, то всі пагорби я хочу мульчувати і робити стежки прямо між квітниками по цій мульчі. Це виглядає дуже-дуже класно, такий природній квітник. Одним словом, хто тільки завітав на канал, обов'язково підписуйтесь, бо через років п'ять-шість позаду мене, я думаю, буде дуже-дуже гарно. Ось. І покажу скоро вам, думаю, через місяць результат мого навчання, як воно просувалось. Можливо, комусь знадобиться і хтось також захоче чи для себе оформити ділянку, чи працювати ландшафтним дизайнером. Далі після мульчі настає час для ґрунту. Як я вже казала, якщо є можливість, можна взяти із лісу, але саме з хвойного лісу, або купляти ось такий по кислотності чотири-чотири з половиною. У мене якраз ось для лохини торф верховий, також тут агроперліт. Хочу вам ближче показати. Ось він має бути коричневого кольору, тому що я один раз купила не такого плану мішок, не блакитного, іншої фірми.
І він був чорний. Але добре, що я вже знаю, що він має бути коричневим. Тобто будьте дуже уважні, кислий торф коричневого кольору, він не може бути чорний. Обов'язково на це звертайте увагу, щоб не попастись просто на шахраїв, які накопали десь і хочуть продавати. Щодо сортів, я свою ось пересаджую. Моїй лохині ось цим кущикам десь біля п'яти років. Якісь шість, якісь п'ять, є і чотири, бо я їх поступово-поступово все докупляла. Я не купляла одразу їх багато. Я експериментувала, дивилась, чи в мене це вийде вирощувати її, тому що е, коли я надумала, то мені взагалі сказали, що це нереально, що вона дуже вибаглива. Але, як ви бачите самі, який результат, і ці кущі дають дуже класний, гарний врожай. Тобто все дуже просто. Ви бачите самі, е, головне правильна посадка, як і будь-якої рослинки. Головне правильно посадити, зробити гарну посадкову яму і все, створити ті умови, яка, які полюбляє ця рослина. В мене сорти Дюк, Нельсон і Блю Голд. Є ранні, Дюк ранній, класний сорт, рекомендую, але беріть різні, щоб у вас реально протягом літа була класна, смачна, соковита, корисна ягідка. Якщо ви будете все робити правильно, як я вам сказала, то можете одразу брати по два кущика кожного сорту, робити ось таку гарну е, цілу траншею, посадкову яму чи просто в горщики, і все у вас вийде. Я одразу просто пересаджую, бо беру той ґрунт, в якому вони росли, ці кущі, а потім буду додавати ще сюди ґрунт, бо мені цього, напевно, не вистачить. Але ось і коренева, бачите, вона йде поверхнево. Тобто важливо не так в глибину заглибитись, як зробити широку посадкову яму. Тобто в горщики ви можете висаджувати ненадовго, тому що їй в горщику не вистачить місця рости два-три роки. Їй потрібно багато широкого місця в першу чергу. Ну і через це вона полюбляє багато пити, бо коріння не йде в глибину, коріння йде поверхнево, і тому їй потрібно в сильну спеку щодня проливати, якщо немає крапельного поливу, інакше вона просто може засохнути. І також, бачите, я кущик абсолютно зараз не занурюю, я просто ставлю його зверху на мульчу, тому що що мульча в мене ще просядеться, плюс кущ під своєю вагою також всядеться. І ніколи не занурюйте ось цю кореневу шийку. Вона має бути над рівнем, тобто як кущ ріс, так він має і рости, не потрібно заглиблювати. Ставлю навіть вище, ніж в мене йде грядка, Тобто воно і опуститься, плюс зараз я буду сюди засипати ґрунт, і потім ще зверху буде мульча, і якраз в мене все стане в один рівень з грядкою. З основною задачею я впоралася. Мені буквально два мішка, напевно, можливо, три, ну два, десь не вистачає ґрунту. З цією погодою розплідник був зачинений, тому ґрунт я навіть не докупляла, там в мене був один мішечок, то тільки я його і використала. Тому сюди мені потрібен ще ґрунт, а зараз я додам добриво. Буду використовувати в першу чергу ось таке звичайне добриво Осмокот пролонгованої дії на п'ять-шість місяців. Дуже зручне і таке воно універсальне, можна використовувати повністю на весь свій сад. Період внесення квітень-травень. Тобто, хто не знає, що таке взагалі добриво пролонгованої дії. У мене є і ось таке спеціалізоване чисто для лохини та чорниці. Бачите, воно також в гранулах, тобто протягом п'яти-шести місяців гранули поступово розчиняються і рослина отримує всі поживні речовини. Це дуже-дуже зручно. Причому тут добриво настільки повільно, в принципі, розчиняється, що його внести забагато неможливо. Ви вносите більше-менше, але рослинка отримує дійсно все, що їй потрібно. Тому я беру навіть просто ось так і розсипаю по ґрунту. Я не розсипаю прямо безпосередньо біля коріння, а ось так навкруги. Якщо ви боїтеся попекти коріння, то розсипайте навкруги рослини. Що ще я хочу вам показати? В мене є ось такі П К Ц, дуже класна штука. Робіть скрін. Яку проблему він вирішує? Саме проблему ось з рослинками, які дуже полюбляють цей кислий ґрунт. І коли не вистачає заліза в ґрунті, то можна проливати ось так пекацидом. Для прикладу, широколисті гортензії, коли ви бачите, що листочки починають так світлішати, видно всі ці прожилки на листочках, це гортензія хворіє хлорозом, тобто їй не вистачає саме цього заліза. І берете ось такий пекацид, двадцять грам на десять літрів води розчиняєте і підкислюєте свої рослини. Я не пам'ятаю, почитайте, чи раз на тиждень, чи раз на п'ять днів проливати потрібно, але проливайте до зникнення симптомів хлорозу. Коли листочки стають такими насичено зеленими, тоді вже проливати не потрібно. Так само аналогічно і ось лохину.
Тому що вносити сірку можна, але сірка, вона поступово, вона взагалі повільно, повільно розчиняється, і її краще вносити в ґрунт восени, коли багато вологи, і вона поступово-поступово розчиняється. А це саме таке швидке вирішення проблеми, коли рослинам, ви бачите, прям на по листочкам, що їм не вистачає заліза, то тоді ось класно проливати і ви бачите швидкий результат. Ну, в принципі, все. Що мені залишається? Ще додати ґрунт, замульчувати так само ось цією хвойним опадом. І через пару днів я проляю гарно радіфармом, будь-яким укорінювачем, який стимулює розвиток кореневої системи. Її класне не препаратами, які впливають на утворення, корнеутворення, а навпаки препаратами, ось такий радіфарм, який навпаки покращує збільшення кореневої маси. Ось, також мегафол, класний препарат, який зніме стрес. Але всі ці препарати, вони чудово працюють, коли плюсова температура. Тому якраз через пару днів у нас температура стабілізується і буде прекрасна плюсова погода. І я зроблю і обробку від шкідників, від хвороб, від кліщів, плюс додам сюди мегафол. Прилипач, якщо додаєте мегафол, не потрібно додавати. І ось такою баковою сумішю оброблю як лохину, оброблю і мульчу одразу, і все. І проляю радіфармом, і на цьому все. Моя лохина буде гарно приживатися на новому місці. І мені результат насправді дуже-дуже подобається. Те, як я бачила, так воно і вийшло. Лохина тут буде акцентом в той період часу, коли тут на городі буде в мене пусто. Це весна, зима, а літо, осінь, також на осінь гарний акцент, а літом це буде класна, смачна, корисна ягідка, яка також буде в центрі городу і буде завжди до себе манити своїми смачними плодами. Тобто я буду вам показувати, як навіть ось ця маленька грядка буде показувати себе протягом всього сезону. Ділитися, ну а ви плануйте свій город і робіть його не тільки корисним, не тільки врожайним, а робіть його ще гарним, на що я вас і мотивую. Ще знаєте, що я тут пообрізаю старі пагони, бо бачу, що є такі, трохи поомолоджую її. Ну все, на цьому я з вами прощаюся і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока і дякую вам за перегляд.
А тепер зустрічає вас середа. Тільки-тільки практично перестав під ранок падати сніг, снігу багатенько, хочу сказати. Воно, звичайно, дуже гарно, але в квітні все одно нам хочеться вже тепла. Причому, мені здається, що з таким мокрим снігом, бо морозу сьогодні аж такого не було вже, як вчора під ранок. Але сніг тяжкий, і я боюся просто, що тюльпани, які високорослі, то їх цей сніг просто поламав, поклав. Не знаю, чи вони піднімляться. Маленькі там листочки ті щось, навіть за альмою видно, то вони стоять. А високорослі, ті, що вже так гарно попіднімались, то я бачу, що сніг їх поклав. Тому середа зустріла нас снігом.